Ти спілкуєшся з колишніми учасниками Скрипін?
Ну, звісно. З ким не спілкуюся? З Яневським.
А чому ви розійшлися?
Ну, він пішов просто з проєкту, вирішив, що все. Сказав віддати йому YouTube канал, я віддав. А далі він робить рівно те, що він робить. І я з ним це не обговорюю.
А як ти ставишся до його творчої реалізації наразі?
Я не поділяю його погляди зараз. Я це називаю кружок Булгакова. З усіма рештою я спілкуюся абсолютно дуже добре і до всіх ставлюся з повагою. Бо я вважаю, що це були золоті часи тоді.
Чи припускаєш ти, що ти можеш знову ж таки воз'єднатися з Деном, з Яневським?
Я не бачу необхідності. Що навіть воз'єднатися.
Ну, в рамках творчого проєкту.
Ну дивись, є просто історичні факти і просто факти. Та? Він мені хресний тато. Як хресний тато, він не з'являється в моєму житті. Так само, як і хресна мама Алла Мазур. Все. От похрестили, і все. Як у нас буває дуже часто. А вступати в конфлікт публічний, говорити, так не можна, так можна, він робить рівно те, що він робить. Рівно там, де він це робить. І все.